Сьогодні на нашому YouTube-каналі Кузня Щастя ми зробимо романтичну прогулянку на Відьмину гору, гора Ільза у Славську. Відьмина гора більшість знають як Ільза, повіяна легендами. Одна з них розповідає, що колись давно тут жила відьма і звали її Ільзою. Її боялися всі мешканці довколишніх сіл. Втративши коханого, вона перетворилася на вовчицю і подалася його шукати гірськими Бескидами. А оскільки гора знаходиться всередині кільця інших гір, і з неї можна побачити все, що відбувалося довкола, щоночі вовчиця приходила на вершину і виглядала свого коханого. Подейкують, що і досі при повному місяці там можна побачити самотню вовчицю, як вона оплакує і кличе до себе коханого. Щодня закохані пари піднімаються на вершину гори, щоб загадати бажання, попросити Ільзу, щоб та подарувала їй вічне кохання. Місцеві розповідають, що якщо бажання щире, то Ільза його обов'язково здійснить. Ільза – це гора тисяча шістдесят шість метрів, справді має дуже гарне розташування. З її вершини добре видно сусідні гори Тростян тисяча двісті тридцять п'ять метрів на північному заході та Високий Верх тисяча двісті сорок два метри на південному сході. Далеко на південному заході можна і зауважити контури потужного закарпатського полонинського хребта Боржави. У долинах добре видно населені пункти Славське, Тарнавка і Волосянка. На саму вершину веде маркований шлях загальною протяжністю близько дев'ятнадцяти кілометрів, який можна мандрувати як і взимку, так і влітку. Загалом маршрут дуже легкий, підйом займає до трьох годин, ним можна подорожувати навіть із дітьми. Окрім чудових панорам, маршрут на гору Ільза має іншу родзинку. Після підйому на гору можна спуститись у сусіднє село Волосянка, якраз між ним і Славськом стоїть Ільза. Звісно, можна повернутись і назад у Славсько, тоді загальний шлях становитиме близько десяти кілометрів. А головна принада Ільзи у тому, що з її вершини можна побачити інші навколишні гори, ті ж Тростян і Високий Верх.
Дорогою на Ільзу місцеві розповідає, що колись на горі мешкала відьма, і тому удень, кажуть місцеві мешканці, вовків в околицях Ільзи бачив вже давно, кілька років тому. Натомість тут є багато зайців, лисиць, ящерок і навіть саламандр. А також багатоголосся птахів, із якими, якщо вмієте гарно свистіти, можете спробувати поспілкуватись. Нам вдалося, птахи мелодійно відгукувались. Про гору Високий Верх, яку видно з Ільзи, також є кілька легенд. Тут сходяться межі трьох областей, і в давнину мешканці навколишніх сіл, що належали до різних територій, мали свій оригінальний спосіб вирішення суперечок. Для цього брали півня і виносили на вершину, у яку сторону він запіє, там і правда. Дев'ятирічний Юра, який піднімався з нами на Ільзу, одразу розважливо припустив, що у ті часи варто було мати дресированого півня. На вершині Ільзи друга легенда розповідає про те, як виникло джерело, писана криниця, що розташоване дорогою на високий верх. Колись цими лісами ходив Довбуш зі своїми опришками. Він посперечався з одним про те, що зможе підписатись на камені самим лише пальцем, і зробив це. Тоді із каменя пішла вода, що сьогодні освіжить вас на шляху. Карпати ваблять людину своєю красою та величчю. Древні, як сама вічність, прекрасні, загадкові, зачаровують розум і серце. Вони не залишають байдужим жодної людини, захоплюючи дух, види гірських вершин, покритих ніколи не танучим снігом, схили, поросли лісом, високогірні луки тягнуть повернутися всіх, хто хоч одного разу провів відпочинок в горах Карпат. Давно вже помічено, що люди в горах живуть довше, ніж на рівнині. Багато з них, доживаючи до глибокої старості, зберігають бадьорість духу та ясність розуму. Вони менше хворіють і швидше одужують після хвороб. В даний час вже абсолютно точно з'ясовано, що є один дуже важливий фактор, який подовжує життя людини в горах Карпат. Це гірське повітря, вміст кисню, в якому малий, і це робить надзвичайно цілющий вплив на організм наш. Нестача кисню викликає перебудову у роботі різних систем організму – серцево-судинної, дихальної, нервової, що змушує включитися резервні сили. Це, як виявилося, дуже ефективний, недорогий, а головне всім доступний спосіб відновлення і зміцнення здоров'я. Коли у дихальному і вдихуваному повітрі зменшується кількість кисню, сигнал про це через спеціальний рецептор передається до дихального центру мозку, а звідси йде до м'язів, посилюється робота грудної клітки та легенів. Людина починає дихати частіше, відповідно поліпшується вентиляція легенів і доставка кисню в кров. Відбувається почастішання серцевих скорочень, що посилює кровообіг, і кисень швидше доходить до тканин. Цьому сприяє і викид в кров нових еритроцитів, а отже і містить в них гемоглобіну. Саме цим пояснюється цілющий вплив гірського повітря на життєвий тонус людини. Перебуваючи в горах, ми помічаємо, що настрій у нас поліпшується, життєві сили активізуються, але якщо піднятися вище в гори, де гірське повітря містить ще менше кисню, організм буде реагувати на його нестачу зовсім по-іншому. Гіпоксія, тобто недолік кисню, буде вже небезпечний і в першу чергу від неї постраждає нервова система, а якщо кисню буде не вистачати для підтримки роботи головного мозку, людина може втратити свідомість. В горах Карпат є набагато сильнішою сонячна радіація. Це пов'язано з великою прозорістю повітря, бо з висотою знижується його щільність, вміст у ньому пилу та парів води. Сонячне випромінювання вбиває багато шкідливих мікроорганізмів, що мешкають в повітрі, та розкладає органічні речовини, але головне, сонячна радіація іонізує гірське повітря, сприяючи утворенню іонів, в тому числі.
Я їду в Карпати, зелені Карпати, рукою торкнутися звір. Там молоді роки, і друзів багато, там дихаю силою гір. Я їду в Карпати, зелені Карпати.